Вітровки та бруднопруф дитячі від бренду Aldi лише двісті шість гривень за одну одиничку. В лоті буде дванадцять одиниць і ціна лоту дві тисячі чотириста сімдесят гривень. Дивимось, які вони в нас є. Є як на хлопчиків, так і на дівчаток. Ось такі вітровочки. Тут іде, е, е, блискавка, далі підкладочка ось така, кишеньки, все працює, манжетик і липучка йде на рукавчику. І капюшон, до речі, також на резинці, що дуже зручно. І в цій модельці є світловідбиваючі елементи. Подивіться, будь ласка. Е, ось і ось. Далі показую вам, е, що таке бруднопруф. Це йде у вигляді такого а-ля комбінезону, тобто він захищає дитинку від ножок і до, е, спинки, повністю спинку закриває, щоб, е, не маралася дитинка, тому що всі люблять бігати по калюжам. Це, знаєте, ну, це дитяче, не відібрати. Ось такі вітровочки можуть бути, показую, як вона виглядає. Тут такий дихаючий матеріал, знову ж таки, капюшон, резиночка. І тут теж така невелика резиночка є. Далі бруднопруф може бути ось такий для хлопчиків. По розмірам сімдесят чотири вісімдесят дві штучки, вісімдесят шість дев'яносто два одна, сто чотири одна, сто десять сто шістнадцять вісім. Ось свинка Пепа, це така вітровочка для дівчаток. І ось такий ще варіант може бути. Дуже гарні дельфинчики. Тут взагалі на кнопочках, на липучках. Класний вам, м, варіант і блискавка, все працююче. Нагадую, що двісті шість гривень за одиничку – це класна ціна, тому звертайтесь до наших менеджерів, залишаю знизу під відео весь опис. Телефонуйте.